В дитинстві я дійсно пережила булінг зі сторони підлітків і оточуючих, і вчителів, і усіх, ну, через інтернаціональну родину, через мою незвичайну зовнішність на той момент.
Ти жалілась батькам, вчителям?
Але мавпою. Я приходила до батьків і плакала, я просила мене перевести в іншу школу. Я пам'ятаю мамину фразу, що я не буду тебе забирати, нехай це тебе трошки поламає, але зробить сильнішою. Не знаю, чи б зробила я б так зі своєю дитиною. Був булінг дуже сильний і били по обличчю мене. От, ну, там таке, і діти знущалися, і просто не спілкувалися, ну, робили мене там, ігнорували повністю. Так, дійсно, часто називали мавпою, вчителі могли якось щось, якісь коментарі дати щодо мусульманства, там, мого батька, там, і оцих всіх моментів. Тому так, цей момент був дійсно. Я скажу, що от той от булінг, він залишив слід назавжди у моєму житті. Бо пізніше в моєму житті були випадки булінгу, до яких ми повернемося пізніше, і мене, знаєш, кидало просто, як в цю позицію. Я згадувала, жінки для мене наразі це дійсно от не тільки щось тепле, що я обожнюю і люблю, але, на жаль, це не завжди безпечно через асоціацію того, що от аж ручку тут <laughs> майже поламала, через асоціацію, так, спогади, бо найбільше знущалися дівчата от, в дитинстві.
Спогади.